Перш за все, я хочу щиро подякувати Віктору Кириловичу, що ви вже другий форум поспіль є з нами, а це, власне, підкреслює, що вам не байдужа доля оцих медичних сестер, які сьогодні є тут. І, звичайно, я дякую колегії, що вона підтримала цей наш проект, не проект, а стратегічні напрямки розвитку медсестринства. І хочу вам показати сьогодні географію нашого форуму. А де мої слайди? Ну, то не слайди, то такі коротенькі. Є. Друзі, дивіться, в нас сьогодні на форумі вчора було присутня ціла Україна. І Віктор Кириловичу, немає тільки Харківської, Донецької, Луганської області, Криму, але знаю, що Херсон є, правда? Херсона. Вітаємо, є Херсон, Миколаєва і Черкаси. Всі області є на форумі. А це означає, ви казали, що ми повинні і це лідерство підтримувати, і плекати його, і навчати тому лідерству з перших днів. Я вам скажу, вчора ми говорили про бренд медсестри. Але там пише Львів і Франківськ. А я хочу, щоб був Львів і ціла Україна.
Я думаю, що на другий рік ми зробимо брендовані футболки, де буде всі міста України. Ваші оплески, Леся Вовк. То такий маленький інтерактив.
Дякую, колеги. Прошу наступний, я хочу показати. Дайте наступний. Софійко, де заставка? О, дивіться, у нас з вищою освітою медсестринською скільки відсотків? 27, фаховою передвищою освітою 73% медсестер. Ну і яка активність, бачите, брали участь в першому форумі, в двох, в трьох і в чотирьох. Тобто ми вже вітаємося, обнімаємося, і в нас вже родина робиться на форумі. Ну і бачите, за віковими категоріями. Колегія, друзі, Міністерства охорони здоров'я схвалила цей рамковий документ «Стратегічні напрямки розвитку медсестринства в Україні». І як казав Віктор Кирилович, я дуже хочу, щоб ви всі активно долучилися, щоб він не став рамковий, тобто в рамку і повісити його, та? А щоб він став таким документом, який буде направду працювати, щоб ми напрацювали оцю дорожню карту, і разом з вами ми її маємо напрацювати. І ну, то про мене говорилося, що не читала стратегію, а дискутувала. А я вам сказав, бо не дали читати, а запросили до дискусії. Але я потім реабілітувалася. Мені здається, я потім багато написала. Стратегія 12 сторінок, а я написала на 4 зауважень.
Ну, але то це все жарти, ви розумієте. Направду, я дуже вас запрошую до такого активного, не будьте байдужими. Так як я вас вчора просила, що є на розгляді документ про безперервному професійному розвитку, щоб ви долучались, так само я прошу сьогодні, щоб ви долучилися. Ну, і я хочу, щоб ми дуже коротесенько, бо часу я знаю, що дуже небагато є, але коротенько, щоб ми обговорили. І я буду мати запитання таке, напевно, загальне для всіх панелістів. Як ви думаєте, які кроки вже здійснюються в контексті тих стратегічних напрямків, які містяться в документі? Ну, напевно, до пана Сергія. На вашу думку, Сергію Геннадійовичу, чи здійснюються вже якісь оці кроки в частині формування політики щодо розвитку медсестринства? І яким чином буде відбуватися розроблення тої дорожньої карти?
Дякую, Леся Григорівна, за таке запитання. Звісно, що вже рух пішов. Ви зараз згадували про проект порядку атестації, зокрема, в якому особливості проходження заходів безперервного професійного розвитку прописані. І цей документ тепер буде поширюватися не лише на лікарів, але в тому числі і на всю медсестринську спільноту. І це буде новий етап в житті медсестринської спільноти, коли вони будуть повноцінно, так само, як і лікарі, щорічно професійно розвиватися. Крім того, ми зараз підходимо до перегляду всіх стандартів освіти медсестринської, і нам прийдеться разом з вами переглянути і стандарт фахової передвищої, і стандарти вищої освіти, бакалаврські, магістерські рівні. І дуже тут треба ретельно переглянути, раз ми вже кажемо про кваліфікаційні рівні, про градацію в оплаті праці, то чи мають компетентності дублюватися на рівні фахової передвищої, на рівні бакалавратури? Серйозне питання, таке де експерти мають сказати своє слово. І взагалі нам треба буде поміркувати про долю деяких медсестринських спеціальностей. Я маю на увазі ті спеціалізації, які в рамках 223-ї, хоча вже все це вже в минулому, вже з 1 листопада у нас новий шифр у медсестринської спеціальності, бо запрацював новий перелік галузей знань і спеціальностей. Прошу на це звернути увагу всіх. Яка роль фельдшера? Чи має він залишатися в нашій країні? Яка роль медсестри? І, наприклад, те, що сьогодні колеги говорили, перегляд нормативів граничного навантаження, але для цього треба все ж таки визначити тоді, а яка роль медсестри, який обсяг її роботи, які у неї будуть повноваження, від цього буде і навантаження виходити. Тобто ми вже почали рухатися в цьому плані. І також буде вдосконалення і наказу, який стосується циклів спеціалізації і тематичного вдосконалення 2016. Тому рухаємось вже.
Дякую дуже щиро. Я думаю, власне, що ви сказали, що стандарти нам треба передивлятися, оновлюватися, тому що, направду, ну, ми маємо до тих міжнародних стандартів рухатися, так? І, пані Тетяно, до вас є питання, тому що ми бачимо вища освіта, так, ми говоримо про фахову передвищу освіту. Я не знаю, правда, ну, не чула я і обговорювала з колегами, з директорами фахових коледжів, чи залучалися фахові коледжі. Мені би дуже хотілося, тому що, як би не було, ми випускаємо дуже багато фахівців, так? І в нас дуже великі випуски, дуже великі набори. Ну, а так десь в основному більше акцент робиться на вищу освіту. І чи реалізується вже щось з того, що написано в стратегічних напрямках в освітньому середовищі? І детальніше якось, і чи бралися до уваги фахові коледжі?
Пані Лесю, дякую за запитання.
То болюче моє. І не тільки моє.
Мабуть, ви найкраще могли б відповісти на це питання, чи вже щось відбувається в освіті, тому що ви це також і частково робите, і бачите, як це просто чи не просто робити. Але наш проєкт «Україно-швейцарський розвиток медичної освіти» допомагав описувати ту частину, яка стосується освіти. І я особисто і наш проєкт щиро віримо і помічаємо, що освіта є ключиком до всього. Хоч стратегія про медсестринство, але коли ми говоримо про те, що медсестри мають розвиватися і ми маємо підтримувати сприятливе середовище для цього розвитку, то освіта, мені здається, тут є надзвичайно великим компонентом, і я готова посперечатися, чи зарплата є настільки потужним компонентом. Тому що той досвід, який ми здобуваємо в освіті, неважливо, чи в закладах вищої освіти, медичних університетах, чи в медсестринських коледжах, все рівно мова йде про викладачів часто, які або надихають іти працювати в систему, або напроч відбивають бажання займатися тією професією, яку людина обрала на вступі в заклад вищої освіти. На жаль, ми говоримо зараз лише про викладачів, тому що те, що ми бачимо з проєкту, система як така освіти часто відсутня, ну, в тому числі на рівні закладів. Тобто саме викладач є цим рушієм. Як правило, практично не пов'язані різні елементи, там, англійська мова, дослідження, яких в медсестринстві вкрай мало. Але симуляційні центри, безперечно, розвиваються. Ми як проєкт деяким закладам допомагаємо це робити. І тут справа, знову ж таки, не завжди в фінансах. Іноді заклад знаходить кошти для того, щоб купити обладнання для симуляційного навчання. Але як це обладнання має бути використано в процесі навчання і як воно інтегровано в навчальний процес, Часто це ігнорується і джерел знання мало. Я <laughs> тут, мабуть, хвилинка реклами про те, що на платформі «Сковорода» є курс про симуляційні методи навчання, які ми як проєкт підготували. Ті, хто з освітян проходили цей курс, кажуть, що це дуже допомагає зрозуміти, де ж місце симуляційному навчанню в освіті. І ми кажемо, що симуляційне навчання зараз дуже важливо не через те, що воно інноваційне, чи через те, що вся Європа це використовує, а через те, що доступ до пацієнтів є дуже обмеженим, і треба відтреновувати багато навичок, і в тому числі ставлень, працювати в команді саме в таких умовах, які є трошки наближеними до клінічних. Те, що ми також робимо в проєкті, і те, що дуже важливо, щоб освіта не була відірвана від практики. Це, мабуть, найключовіше, тому що зараз виглядає так, що більшість освітніх програм існує самі по собі. Чим вони займаються, вони реалізують самі себе і освітні програми. Потім, коли з'являється випускник, він приходить в заклад охорони здоров'я, в кращому випадку, частіше не приходить, тому що не мотивований йти в професію. І починається навчання на практиці, його починають чи її вчити майже з нуля. Що ми робимо в проєкті? Ми <laughs> організовуємо майданчики, де освітяни і практики, ну, здебільшого управлінці, організатори як освітніх програм, так і медичної практики, взаємодіють для того, щоб почути одне одного. Освітяни, відповідно, намагаються інтегрувати те, чого не вистачає в першу чергу на практиці. Ті, хто з професії, з практики, намагаються зрозуміти, що ж відбувається в освіті, і що освіта справді щиро прагне готувати фахівців, які б в практиці знаходили собі місце і були більш підготовлені. Насправді, про ті аспекти освіти можна говорити багато, про це можна зробити окремий форум, чим ми іноді в проєкті займаємось. І наостанок хочу також сказати, що ми теж форум в проєкті робимо, ми десь ідемо плюс-мінус в ногу з 21-го року. Пані Тетяна ось, здається, теж спостерігає це. Ми вчора в проєкті відкрили заявки на форуми медсестер, які ми будемо проводити в лютому, 12-14 лютого, разом з Міністерством охорони здоров'я, з проєктом USAID Deloitte «Підтримка реформи охорони здоров'я».
Приймаємо заявки до 5 грудня. Це якраз для того, щоб підтримати ваш професійний розвиток. В нас також буде багато клінічних і неклінічних комунікаційних обговорень і можливостей для нетворкінгу. Тож запрошую.
Дякую, дякую щиро. І справді ви підняли багато таких освітніх питань. І знаєте, ви сказали про оплату праці. Ну, дуже хотілося б, говоримо про оплату праці медичних сестер, а дуже би хотілося, Віктору Кириловичу, оплата праці викладачів. Тому що не буде кому скоро навчати медичних сестер. Вже медичні сестри на роботу до нас не хочуть іти, бо в них оплата праці вища. А ми говоримо рівний рівному. На жаль, ні, я знаю, але то голос, повірте, голос викладачів. І наступне щодо симуляційних центрів і розвитку, так ми повинні розвивати, і користуючись такою нагодою, а так як я ще модерую, я хочу в вашій присутності подякувати нашим партнерам, які дуже довго з нами працюють. Це Центр післядипломної освіти медсестер і акушерок, і тут є президент центру Йоанна. Йоанно, так, і вони дуже нам допомагають багато. І справді вони були на початках, коли ми різні проекти з ними разом робили. І оце навчання, симуляції, того всього, ми справді дякуємо, дякуємо щиро. Ну і в нас ще є на панелі медсестра практикуюча. І пані Тетяно, а як на вашу думку, чи реалізується вже щось з того, що написано в практичній охороні здоров'я?
Дякую.
Дякую.
Дякую за запитання. Вітання колегам, вітання усім присутніх. Медичні сестри віднедавна, напевно, останніх 3-4 роки, стали учасницями таких потужних форумів. Медичні сестри є спікерами, медичні сестри є тренерами, медичні сестри беруть участь в панельних дискусіях. Голос медсестер чути. Нашу думку захотіли почути і зрозуміли, що ми можемо не тільки щось робити руками, ми вміємо думати, вміємо аналізувати, ми вміємо приймати рішення, ми можемо брати на себе відповідальність. Нас запрошували медичних сестер МОЗ на обговорювання стратегічних напрямків розвитку медсестринства. Це в рази підвищує вагомість нашої професії і це дійсно популяризація в суспільстві. Тому дякуємо за це, і це дійсно сприяє тому, що в медсестринстві виокремлюються лідери, формується наша медсестринська спільнота.
А що стосується того, що ми вже надбали, то дійсно ці надбання вже є, і вони саме в напрямку розвитку розширення функціоналу медсестри. Уже так, повноважень медсестер, набуття медсестрами нових ролей і безперервного професійного розвитку, а саме групи рівних, як формат такого розвитку, показали себе в цьому напрямку як найкраще.
Повноважень, так.
В медичному закладі, в якому я працюю, це медичний центр «Ювілейний», і ми є одними з учасників проєкту україно-швейцарського розвиток медичної освіти, а саме медична сестра з розширеними повноваженнями, ми приймаємо уже самостійно наших пацієнтів на самостійних медсестринських прийомах. Людина має вибір записатися на прийом до лікаря чи записатися на прийом до медсестри. Це не потребувало значних вкладень, єдине, що потрібно розробити маршрут пацієнта, і він розроблений. Що це дає нам, медсестрам? Звичайно, це дає нам розуміння, що ми важливі в даному процесі, що ми можемо це робити, дає розуміння, в якому напрямку нам розвиватися, тому що якщо людина до тебе приходить на прийом і ти її консультуєш напряму, не опосередковано через лікаря, а саме спілкуєшся один на один, ти розумієш ті прогалини в своїх знаннях, які тобі треба поповнити. Це тебе мотивує, це найкраща мотивація, коли до тебе людина прийде на повторний прийом. Ти розумієш, що значить ти їй допомогла, ти для неї важлива, твої знання важливі. Це дуже мотивує. Що стосується напрямку безперервного професійного розвитку, то так, ми дуже потребуємо прийняття цієї постанови, але у нас вже є той формат груп рівних, де ми розвиваємося. Медичні сестри є фасилітаторами, у нас є свої групи рівних, і хто, як не ми, рівний рівному, можемо передати ці знання. Ми виступаємо в ролі спікерів, ми виступаємо в ролі дослідників, ми виступаємо в ролі шукачів рішення тих проблем, які є в нашому повсякденному житті. Ну і що стосується набуття нових ролей, то теж тут маю сказати, що я зараз учасниця панельної дискусії, це нова роль медсестри. Медсестри вчора були спікерами, це нова роль медсестри. Медсестри є тренерами, також в проєкті USAID медсестри вже є тренерами, і вони вчать медичних сестер прифронтових територій, як самостійно консультувати з питань відмови від куріння, харчування правильного, контролю профілактики серцево-судинних хвороб, гіпертонічної хвороби. Тобто ролі ці дійсно розширилися, і нам, медсестрам, це дуже подобається. Це дуже подобається, що ми маємо зараз ці можливості.
Дякую. Дякую, дякую вам щиро. І направду ми от вже, якщо ми будемо згадувати навіть наш перший форум, так, в 21-му році, я не знаю, чи ми говорили про медсестру фахову, про магістра, про бакалавра, так, а ми вже сьогодні говоримо про це. І це, звичайно, Говорить про те, що змінюється все. Віктор Кирилович, ви казали, щоб на наступному форумі ще й керівники були, але ви перед тим сказали, вони не мають часу. <laughs> Але ми їх запрошуємо і вчора були. Дякую, колеги, вам щиро за дискусію. І такі від нас. На пам'ять. Можна одне речення.
Шановні колеги, я просто запрошую вас не боятися, все-таки брати участь в таких форумах, брати участь в різних тренінгах, брати участь в різних вебінарах. Не бійтеся опановувати ці нові ролі. Я свої перші презентації робила на телефоні, але мене це не зупинило. Тому прямуйте, розвивайтеся і створюємо разом нашу медсестринську спільноту. Дякую всім.